Доброго дня, друзі! Вітаю вас в наступному модулі навчання від ВУМ Онлайн з використання публічних реєстрів України. Мене звати Ілля Рибаков, громадська організація «Платформа Громадський контроль». Зараз ми з вами розглянемо, як користуватися реєстром декларацій. Так сталося, що існує два реєстри декларацій. Перший – офіційний реєстр НАЗК, який ви можете знайти за адресою public.nazk.gov.ua. Цей реєстр містить офіційну інформацію, яку, відповідно до закону про запобігання корупції, туди в електронній формі вносили суб'єкти декларування, починаючи з серпня 2016 року. Так як цей реєстр офіційний, ви можете робити на нього посилання при взаємодії з органами влади, наприклад, при поданні повідомлень про злочин. Другий реєстр неофіційний, але на відміну від реєстру НАЗК має зручний пошук, функції аналітики і містить достатньо велику кількість декларацій, які були подані ще в паперовій формі до впровадження електронного декларування. Зараз ми розглянемо саме його. Знаходиться він за адресою declarations.com.ua. Але якщо на основі отриманої інформації ви будете робити якісь офіційне звернення, вам буде потрібно знайти відповідну декларацію вже в реєстрі НАЗК, якщо вона була подана в електронному вигляді, чи запросити копію паперової декларації відповідного розпорядника публічної інформації. Звертаю вашу увагу, майнові декларації держслужбовців та інших осіб, що за законом зобов'язані їх подавати, є інформацією саме публічною. Перейдемо безпосередньо до роботи з реєстром. Головна сторінка сайту дає нам можливість одразу перейти до пошуку. На відміну від реєстру НАЗК, пошук тут не лише по прізвищу, ім'ю та по батькові, але й за контекстом. Наприклад, якщо ви хочете знайти інформацію про всіх осіб, які задекларували автівки Bentley, ви можете набрати назву відповідної марки, натиснути пошук, і система надасть вам усі декларації, де було слово Bentley. Якщо вас цікавлять власники нерухомості в якомусь населеному пункті, можете ввести назву цього населеного пункту і, натиснувши пошук, ви отримаєте декларації, де було згадано відповідний населений пункт. Як ви вже бачили, досить часто відносно однієї особи в системі міститься декілька документів. Це відбувається тому, що посадовці подають декілька типів декларацій. Логічний зміст кожного типу декларації зрозумілий з його назви. Це щорічна декларація, декларація кандидата на посаду, декларація перед та після звільнення та декларація про суттєві зміни майнового стану. Детальний опис, коли і в якому порядку подаються відповідні декларації, можна знайти в роз'ясненнях НАЗК і Мін'юсту. Крім того, тут ви можете також знайти певну кількість декларацій, які подавали ще по старому законодавству в паперовій формі. Перейдемо до детального розгляду, яку саме інформацію містить електронна декларація. За розпочатою Артемом традицією розглянемо на прикладі президента України Петра Порошенка, а саме його щорічної декларації за 2016 рік.
Першим, що ми бачимо, це інформація про тип декларації, особу суб'єкта декларування та місце його офіційної реєстрації, за виключенням персональних даних. Нижче ви бачите інформацію про фактичне місце проживання, місце його роботи та членів сім'ї. Далі йде інформація про об'єкти нерухомості, якими володіє чи користується президент, за зазначенням типу нерухомості, дати набуття права власності, площі та місця знаходження об'єкта, вартості на дату придбання та за останньою оцінкою. Крім того, тут міститься інформація про те, на яких саме правах користується тим чи іншим об'єктом нерухомості президент. Як ви бачите, нерухомості в президента багато. Наступним пунктом декларацій йдуть об'єкти незавершеного будівництва. Це новий пункт декларації, якого не було раніше, чим і користувались нечисті на руку посадовці, не подаючи декларацію про готовність об'єкта до експлуатації. Але повернемось до декларації президента. Наступним пунктом його декларації йде цінне рухоме майно, вартість якого перевищує 100 прожиткових мінімумів, крім транспортних засобів та цінних паперів. Такого майна в президента чимало. Далі зазначена інформація про транспортні засоби, якими володіє особа. Звертаю вашу увагу, що тут зазначаються не лише автівки, а й водні та повітряні транспортні засоби. Далі йде інформація про володіння цінними паперами, корпоративними правами та юридичними особами, в яких декларант та члени його родини є кінцевими бенефіціарними власниками. Якщо ви звернули увагу, в самому початку сторінки була інформація «Виторг на тендерах». Ця інформація формується саме з виторгу юридичних осіб, зазначених в цих пунктах декларацій під час участі в державних закупівлях. Наступними йдуть відомості про нематеріальні активи, наприклад, права на розробку надр чи торгівельну марку. Далі йдуть відомості про доходи особи, зазначенням їх виду, джерела та розміру. Відомості про грошові активи, включно з готівковими коштами, які не підлягали декларуванню в паперовій формі. Наступний пункт – відомості про фінансові зобов'язання. Далі ви бачите інформацію про видатки та правочини суб'єкта декларування. Далі йде інформація про роботу за сумісництвом та членство в організаціях та їх органах. Ми ознайомились з відомостями, які містяться в електронній декларації на прикладі Президента України. Тепер розглянемо аналітичні функції, які надає цей реєстр. Для цього в верхній частині сторінки потрібно обрати вкладку «Аналітика». Принцип дії модуля аналітики цього реєстру однаковий з модулем аналітики Прозоро, який ми розглянули раніше. Тобто всі елементи аналітичних сторінок інтерактивні, і ви можете додавати і поєднувати фільтри кожної сторінки. Наприклад, обрати звітний рік та регіон на першій сторінці, яка називається «Загальні дані». Далі на сторінці «Доходи та активи» обрати фільтр «Активи перевищують доходи в 5 та більше разів». Далі на вкладці «Ризик-аналіз» обрати декларації лише тих осіб, у яких є будинки та дачі, але немає землі.
І перейшовши до вкладки «Список декларантів», отримуємо таблицю декларацій, в яких виконали всі вимоги фільтрів. З цієї сторінки можна перейти безпосередньо до відповідної декларації чи завантажити таблицю для обробки даних зовнішнім програмним забезпеченням. Дякую за увагу і до зустрічі в наступних модулях від ВУМ Онлайн.